Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали з вами подивитися, як працюють хлопці у бригаді Михайла Миколайовича, чим займаються та з яким настроєм виходять до роботи. Тож, рушаємо. Місце роботи розташоване у містечку Боронув. Це неподалік від міста Ченстохова. І це один з об'єктів, який підпорядкований одному з найдосвідчених бригадирів компанії «Хайль Вольфмар» Ковальчук Михайлу. Має велику і досвідчену бригаду, а займаються вони виключно риштуванням. Міша, взагалі, що будується таке? Що, що ви?
То будують з такі збірники по-польськи на паливо. От, досить великий об'єм, тридцять, по-моєму, тридцять дві е, тисячі метрів кубічних.
Ага.
От. Ну і ми робимо під фасад, під малювання, всередину внутрянку робимо рештування і між плащами, бо в них стіни йдуть подвійні. Зараз якраз фінальна стадія, помальований збірник. І ми стараємося розібрати так, щоб, цей, щоб не пошкодити фарбу. З крана то не можна зробити. Так що вручну, нашими сильними руками.
Угу.
Ну, в загальному така наша робота. Монтаж, демонтаж, поприбирати, перевести. І на черзі наступний такий збірник до малювання. Так що закрес праць już відомий.
Сергій Іванович, скільки ти вже працюєш Хайль Вольфмар?
Да. Три місяці.
А до того
До того вісім місяців.
було.
О, то ти маєш велике досвідчення, да, Сереж?
Тобто,
Да.
так, так. У компанії Хайль Вольфмар. Який відгук у тебе буде?
За компанію позитивний відгук, дуже позитивний.
Як, як колектив взагалі?
Е, хлопці, хлопці, керівники е, згуртовані, ціленаправлені і дуже-дуже позитивні. І є таке ще побажання, хлопці. Рекомендую всім цю фірму, всім, які зараз на даний час в Польщі, дуже позитивні від цієї фірми відгуки. Дуже.
Сподіваюся, що хлопці будуть прислухатись до твоєї думки.
Да, да, да.
Добре, дякую, Сергій Іванович.
Ты сколько уже времени работаешь на Хайль Вольфмар?
Ну, это с сентября месяца, это что?
Ну, чуть-чуть меньше года, да?
Ну, да, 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 да.
Максимально сколько так часов выходит в месяц?
двести тридцать, двести сорок.
Ну, среднее так нормально.
Хотелось бы больше, да.
Ну, есть, есть стимул к лучшему, к большему, хорошему стремиться.
Ну, ну, положительные пока, на данный момент положительные. Зарплата нормальная, да.
Устраивает на сегодняшний день.
Да.
Понятно, хотелось больше, то нормально желание.
Ну, да, да.
Я, я понял, Санька, спасибо.
Ну, так, в общем-то, все.
Увидимся. І тепер вітанечка.
Доброго дня.
Салют. Пару хвилин уділиш нам,
Да, да, поки, поки є час, то можу.
нашим глядачам для історії. Санька, скільки ти вже працюєш на Хайль Вольфмар?
Е, більше п'яти років.
Ого! А ти
І практично на арештуванні.
практично цілий час на арештуванні.
Так.
Змішуй цілий час. Ну, то,
Так, з Мішею завжди ро- робимо, як два бригадіри. Е, Підбираємо людей, е, такі, щоб нормально робили. М, Нормальна фірма, працювати можна. Зарплата своєчасна, мешкання е, теж нормальне. Ке- Керівники на своєму місці, скажу.
ну, то супер. Думаю, завжди керівник наш завжди відгукується на всякі там пропозиції, на всякі питання.
А, м, завжди.
Ну, то супер.
Чим вище піднімаєшся, тим легше дихати.
Ага, ти ми.
Повітря свіжіше, до сонця ближче, тепліше.
Чим? Тобто з кожним разом все ліпше, ліпше, ліпше.
Е, Да, і е, відкриваються такі краєвиди Польщі. Чим вище піднімаєшся, тим далі ти бачиш.
<laughs> Я поняв. <laughs> Саня, дякую тобі за те, що при...
Добренько.
нам уділив хвилинку.
Нема за що, Віталій, просто робити треба.
Та, не прощаємося, ще побачимось.
Да, добренько.
Коллектив прекрасный, бригадир супер. Все вопросы решаемы. По факту, немножко, как говорится, человеку надо все равно время для того, чтобы подумать, принять какое-то решение. И для этого, ну, а так, в целом, все решаемо.
А, як о, Хайль Вольфмар, як компанія.
Прекрасно.
Отзывы.
Прекрасная компания.
Пока, пока місць немає отрицательных отзывов.
Нет, пока нету. Как только буду, я свое видео сразу вышлю.
Понял, понял, Санька. Окей, не отвлекаю. Осторожно.
Надо идти трудиться, потому что работы очень много.
Я понял. Не смею задерживать. Все. Благодарю.
Приходите, снимайте.
Понял. Взагалі, як настрій від е, враження від фірми, від роботи, від колективу.
Нормально. Враження нормально. Е, роботи задоволений.
Все влаштовує.
Все влаштовує.
Колектив серйозний, роботи хватає, масштаби.
Роботи хватає на кожний день.
Було б тільки бажання робити.
Да, сто процентів.
Я зрозумів. Ну не затримую, раз законний перекур.
Андрій.
Все, давай, тримайся. Как настроение?
Настроение отлично, боевое.
Самочувствие?
Отлично.
Это хорошо. Э, Впечатления от работы
Э,
самые яркие.
Самые яркие. Первый раз такие, ну как, интересно, ну как, интересно.
Ромка, хвилину часу можна забрати того. Привіт.
Привіт тобі.
Як настрій?
Позитивний.
Позитивний, бойовий.
По... Так, нормально.
Як робота?
Та робота нормально влаштовує. Все.
Робота треба робити та і все, так?
Та треба працювати так, робота така на свіжому повітрі. На...
Ну, завжди, завжди з, цей, з посмішкою на роботу.
Завжди. Ну, ну, завжди так позитивно.
Не, <laughs> не завжди, так?
Якщо... Ні, чомусь. Завжди щось нове, щось, якісь нові об'єкти, нові люди.
Завжди.
Ну,
Пам'ятаю твоє перше Б Х П, там ще, по-моєму, навесні двадцятого року, та, вроді ти прийшов там.
так, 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 так. На офісі, так.
Так, так. І як взагалі з того часу враження змінилися, як у порівнянні з тим часом?
Взагалі, ну так, в нас стабільно, стабільність, стабільна є робота, стабільно якось працюємо єдиним колективом. Ну, звичайно, люди приїжджають, різні, да, хтось задержує, хтось затримується, хтось ні, але так, в основному е, так, тримаємося.
Різні? Я зрозумів.
Ну, бо взагалі то так.
Ну, в цілому як...
Все, в цілому все нормально. Так. В цілому.
Супер. Добре, радий чути.
Дякую.
Все, тоді не затримаю.
Добре, дякую.
Смачного вам, хлопці.
Будем так говорить, через пару дней будет ровно два года. Вот. Что сказать о работе? Ну, посмотрите вокруг.
Объемы.
Да, вот так вот.
А...
Природа прекрасная, работа хорошая. Идем на работу с удовольствием. Будем так говорить, дождя нету, плохо солнышка нету, но все равно. Все нравится, все отлично. Слегка, будем так говорить, идет все налегке и успешно, что самое главное. Вот.
Да, что самое главное, да.
Но если, например, та же самая Гута Катовица и Баранов, где сборники, это совсем два разных объекта, то есть и работы совсем полностью разные. Вот так вот, что можно еще сказать об этом. Где-то проще, где-то тяжелее, ну, в принципе, все на одном уровне. Вот так.
В общем, подытожим, у хороших людей всегда все хорошо.
Да, было бы желание, и все будет получаться, и главное, чуть-чуть старания, ну, желание. Всего хорошего, удачи, вам того же.
Всех благ. Да, спасибо.
Пока.
Чим його ім'я?
Ох, курче. Зараз, зараз.
Ти поки що можеш не включати, якщо хочеш, можеш включати, але ми зараз пройдемо в тому напрямку, там буде легше подивитися.
О!
Оце ми це все ж руками тут помпується через лаз, поняв?
Ой-ой-ой, та ти що?
Ти можеш собі так познімати, наприклад, як воно виглядає, що це.
Ага.
Зараз глянемо, тут є частина розібрана, тут буде легше посвітити, поняв? Це зараз так видається, поки він не помальований, то кран сюди подає етаж за етажом.
Ага.
Поняв? На один етаж вибудували, поставили, вистроїли по колу і буде новий поверх.
Ага.
От. Ну і це такий фінальний результат роботи, бачиш? Воно чисте, а оцей весь етаж за етажом знімається і по черзі подається вниз і виноситься через лаз. Ось тобі звідти, якщо щось таке. Тут можна по сходах війти, глянути, наприклад, зверху, що там де робиться.
Аж на саму гору можна вийти?
Та частина, яку мають робити наступну. То піскують уже, бачиш, рештування теж стоїть всередині.
Ага.
Ось так прикинуть хлопцям, як то виглядає для роботи. От.
І безпосередньо, бач, вони завішують те, що пісок не злітав, і там роблять свою роботу. А наша наступна частина — це монтаж з того самого низу і теж доверху фасадних стінок. А сама рамовка перекидається далі. Кажу, а це вже, кажу, вигляд зверху нашої роботи, як демонтуємо. І що робимо? Собі складаємо на кожному поверсі, а друга бригада йде, то все собі помаленьку стягує. Вниз і на помпу руками передає. Добре тут працювати, тут краєвиди гарні, не? Чисте повітря, пісок летить майже морський.
Майже морський.
<laughs> Ну, колейна робота.
Тобто той збірник готується для вас, так?
Він вже середина зроблена, кришка зроблена, середина помальована. Зараз між плащами, бачиш, який він має подвійну стіну.
Так, так, ага.
То якщо прорвало і витікло щось, то ця захищає все, щоб не потрапило на навколишнє середовище. Та то й аналогічно.
Ага.
Вони, бачиш, ті, наприклад, робились по старому принципу, то на...
Угу.
біля них викопана земляна така, поняв, об'єм землі викопаний, залитий бетоном. Якщо збірник розтікається, то він попадає фактично, ну, далі не йде, а остається на території. В землю теж ніде не попаде.
Угу. Тону. Угу.
А то вже хлопці готовлять маніткою зразу матеріал на наступну частину.
Файно.
Складають. Така, така, в принципі, наша робота. Я чесно скажу, до всього привикаєш, до висоти теж. Так що я, наприклад, перший раз, як ходив на рештування, то теж мені, наприклад, знаєш, було непривично. Не скажу, що якщо немає панічного страху висоти, наприклад, то робота стандартна. От видно хлопців, де вже роблять, наприклад, внизу каска моргає, да, він безпосередньо, бачиш, стоїть, подає цей матеріал, який йому вже поскладував.
Ага.
Тільки назовні. Це Романа Гришина.
Ага, ага, зрозумів.
От. Ну і так, в принципі, ми живемо, працюємо, так що все нормально.
Заробляємо.
Працювати можна, заробляємо гроші, собі живемо далі.
Заробляємо гроші.
В такій ситуації, як зараз, то далеко десь не втічеш. А можна втікти далеко, але теж там, знаєш. Крепко нас ніде не ждуть, знаєш, поки ми самі не адаптуємося. Так що кожен вибирає сам собі варіанти, але я тобі чесно скажу, що працювати можна. Бувають моменти, наприклад, тяжчі, бувають легші, наприклад. День на день робота не схожа, наприклад. Приїжджаєш на борону, тут чисто, наприклад, в плані то нова будова, але, наприклад, пісок після піскування все одно є. Наприклад, ти нікуди від нього не дінешся. Зато приїжджаєш, наприклад, на якісь електростанції, чи коксовні, чи хути. Там, наприклад, пилюка може бути, всякий уголь, кокс. Ну, на кожному свої умови, але всі знають, що ми ж не приїхали на завод, де булочки печуть, правда? Так що така ситуація.
І це ваш такий склад.
Знаємо, це все до висновку. Матеріал їхній, Г Ф М, але склад наш. Фактично, така наша вся робота. На такі он манітки, як їде наша, можна підняти камеру вище, показати. Ну, на них на всі потрібні управління до її, ну, до, це, до керування такою маніткою. І ми теж їх робимо, ці школення. Наприклад, зараз у нас троє хлопців будуть мати екзамен шостого червня. От, можливо, теж покажемо, що там буде відбуватися. От, і так само робимо школення на...
А вже відомо, коли буде, так?
Так, так, так. Дзвонили попередньо, ще підтвердять, але такі терміни. От. І робимо школення на безпосередньо монта-, монтажника, який монтує дану рештовку. От, наприклад, той хлопчина, що зверху, вже, наприклад, по всіх нормах польського законодавства має право монтувати, демонтувати, бо він має управління. Ті хлопці, які приїжджають перші рази, або, наприклад, перший час тільки працюють, то вони ну, йдуть як помічник монтера. І помічник безпосередньо не має права, наприклад, монтувати рештування, якщо немає когось з бригадирів або монтера. Він може стояти на помпі, подавати матеріал, підвоз, підносити там, наприклад, вручну, наприклад, або на перших етажах будувати там, де вже загороджено, але, наприклад, якийсь верх.
Ну, одним словом, помічник.
От. Я, він на то він і помічник. А вже безпосередньо монтер і бригадир відповідає за всю їхню безпеку, плюс за те, як стоїть рештування.
Ну, здав екзамени, маю управління.
Так, так, все, все стандартно.
Відповідальний, одним словом.
Уже треба шукати особ відповідальних до цього, які серйозніше підходять.
Угу.
В принципі, багато приїжджає хлопців такі, що намірені там, націлені на результат і цей. І хочуть, наприклад, на довший період оставатися. Вони собі планують, наприклад, роблять ті управління і на вузькі відлові, роблять управління на монтера, наприклад. Дивляться просто ширше. Бачать, що, наприклад, маючи, наприклад, додатково якісь навики і документи, то можуть заробляти більше. І стараються так само поробити ті екзамени. Більше в нас на фірмі зараз то можливо. Так що, чому б ні?
Є, є мотивація.
Мотивація додаткова завжди є.
Кажи, будь ласка, в Україні чим ти займався до роботи в Польщі?
О, в Україні були добрі.
Ну, переважно.
Мої, мої часи були в Україні дуже добрі. <laughs> На жаль, вони з війною ще навіть і до війни змінилися. От, і я був торговим агентом, таксував, був керівником в кафе, різні посади займав, наприклад. Але фізичної роботи як такої, наприклад, там на будові чи, наприклад, ну, щось, щось би, що до, якісь, якось, якісь дотичні були б до будови, в мене нічого не було. Наприклад, досвіду не мав, приїхав, взагалі навіть не знав, як болгарку круга заложити на болгарці. Але поробив тут перший рік монтерами з хлопцями, були на електростанціях, були на різних заводах, на копальнях.
Досвіду набираєшся миттєво.
При бажанні.
То при бажанні, якщо є бажання, то дуже швидко, наприклад. Багато хто хоче пояснити, наприклад, такий бар'єр невеликий був з мовою, але раджу всім, хто, наприклад, перший раз там їде, то хоча б певні такі слова зразу, ну, зразу вивчить для себе, щоб, наприклад, комунікацію можна було легко навести, бо то відчувається і ціниться в роботі, наприклад, коли не треба там додаткова людина, щоб тобі щось пояснити. От. Дуже багато, наприклад, хлопців приїжджає, які, ну, реально заряджені на роботу і працюють. От я співпрацюю з Гі Еф Ем і фірмою зараз. Не хлопці, наприклад, навіть я, що я вже там роблю арештування шість років, то я теж в них вчусь, наприклад, поступово, бо вони, наприклад, досвіду фірма виключно арештуванням займається, і досвіду вони мають дуже багато. От, і через то цей, через то, наприклад, для нас це як додатковий, наприклад, такий крок по розвитку. От, з ними співпрацювати нормально, вони мають, роботи мають дуже багато, якщо чесно. Пропонують і по дванадцять годин робити, хочеш, виходиш в суботу-неділю навіть. Наприклад, такий період, як весна, літо і осінь, то роботи дуже багато, наприклад, ти можеш робити нон-стоп. Друга справа, що та, часом треба собі давати якийсь день, там, два на відпочинок, суботу-неділю брати, наприклад. Але при бажанні можна працювати по дванадцять годин, наприклад, сім днів в тиждень, якщо хочеш, ну, або шість.
Угу.
От, в середньому робимо там по десять годин, дванадцять, от в такій графік. От.
Замовлень дуже багато, роботи хватає, Польща, Польща будується.
Зараз замовлень вистачає, наприклад, якщо ми в Ченстохові проживаємо, наприклад, ну, в середньому їздимо відносно недалеко, там сімдесят-сто кілометрів довкола Ченстохови маємо зараз замовлення. Ну, безпосередньо від цієї фірми в Гі Еф Ем. От, але в інші, інші фірми теж, наприклад, в околицях Катовіц, Домброви Гурнічої, Глівіце, Радлін, Рибнік, от, Ченстохова. Маємо замовлення поки що тут, так що якщо є якісь відрядження невеликі, то вони, ну, мінімальні. В той самий день поїхали до роботи, назад повернулися. Ну, або якщо не їздити, то можна винаймувати мешкання.
Угу.
Е, помешкання, помешкання вибираємо ми самі.
Умови різні, достосуватися можна,
Немає такого, що нам, наприклад, хтось там дав квартиру, ти в ній живеш.
не нав'язують.
Ми пої-, так, ми поїхали, вибрали, маємо бюджет, наприклад, можемо в тих рамках вписатися, наприклад, на місяць, там, чи на тиждень, чи на день. От, і вибираємо для себе, ну, які там умови, які нам підходять.
Угу.
От. А в загальному, наприклад, проблеми з житлом там великої теж зараз немає, бо, ну, бо фактично е, Польща, вона орієнтована на те, щоб були е, працівники більше і більше приїжджали до роботи, то мешкань, здається, чимало. Правда, ціни зараз трохи підросли, але таке, як скрізь.
Ну, зараз так. З інфляцією, так, як скрізь. Не тільки для нас, а для всіх.
Для всіх згоден. Фірма Хель Вольмар вже шість років, понад шість років працює.
Час летить швидко. Їхав на півроку, справи поправить. <laughs> Сьомий рік в Польщі.
Як і, як і більшість з нас, так.
От.
І,
Але робити можна. Навіть, я тобі скажу, можна будувати кар'єру в нашій фірмі. І те, що ми працюємо по стільки років на одному місці, то вже показує те, що варто приділити тому увагу, наприклад, і можна працювати сміло. Я вже безпосередньо тут досить довгий час. За той час був і монтером, і, наприклад, сам фізично працював, потім став бригадиром, вже на протязі останніх п'яти, п'яти з половиною навіть років працюю, працюю бригадиром.
тобто десь за, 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 пів, за півроку, десь за, за рік часу, за пів...
Ну, вийшло, вийшло так, що, наприклад, поки працювали монтерами на протязі року, вчився там для себе, наприклад, щось. От, а потім перейшов на відділ арештування і вже тут безпосередньо був бригадиром. Десь, десь півтора року в мене зійшло, чи там рік трошки, і рік і трошки. От. Але, чесно кажучи, не жалію, наприклад, є варіанти розвитку, є варіанти, куди ще можна скерувати свої зусилля, можна вчитися завжди. От. Є куди розвиватися. Хлопці теж, наприклад, ті, хто наші приїжджають, наприклад, зі мною працюють по, ну, не, дехто, наприклад, Саша Палаш, якщо там брали в нього інтерв'ю, то це він робить там зі мною на арештування від початку то більше п'яти років, вже безпосередньо на арештування.
Угу.
От. І так само, наприклад, даємо можливість їм теж стати бригадирами. І Рома Гришин там будував самого, ну, демонтував арештування з самого верху. То, наприклад, якщо починали так, що я був і, наприклад, бригадиром, і в мене було там три-чотири людини, ну то зараз Саша бригадир в своїй бригаді, там три-чотири людини має, Рома має трьох, я там маю чотирьох, п'ять. Ну, в середньому десь отак. Фактично вже зараз за той період є три бригадира безпосередньо на арештуванні. Я думаю, що це тільки початок, так що йти є куди, наприклад. Тільки робота, да, розвиток буде.
Розвиток є.
От, хто ж його зробить, як не ми.
Ну,
От, для себе ж стараємося. Да, роботу можна вибрати, поміняти, але чесно скажу з свого досвіду, що, наприклад, чим частіше переїжджаєш, тим більше, наприклад, все починаєш заново, заново, заново. Да, можеш знайти так.
більше втрачаєш.
Можна знайти ставку більшу, можна знайти там якісь легші варіанти роботи. Але в загальному, якщо порахувати, скільки ти на то часу потратив, чекав документи, переїжджав, наприклад, нерви, житло шукаєш кожен раз інше, або не знаєш, що там, де тобі попаде. Ну так ти собі робиш стабільно. Маєш своє, наприклад, житло. Я безпосередньо знімаю мешкання, наприклад, сам собі, наприклад, переїхав сюди з сім'єю, в Ченстохову вже три роки тут. От, так що, наприклад, проблем з тим немає. Дружина теж працює, діти в садку, наприклад, якби побут облаштувався повністю. От, і на рахунок цього взагалі немає ніяких моментів. Головне знати, що хотіти. І все. <laughs>